Тож сьогодні починаємо з дихання діафрагмального на закриття ребер, включення нашого живота, так, і будемо намагатись відчути наші м'язи тазостегнові. Тому, перш за все, працюємо повільно та дуже уважно приділяємо так увагу тій частині, з якою ми зараз працюємо. Я сподіваюся, що ви знаєте, ми опускаємось та підіймаємось тільки через бік. Це золоте правило під час вагітності. <laughs> Я сподіваюся, що ви так робили. І продовжуємо після. Тож ми розподіляємо вагу тіла. Так, ви можете покласти, наприклад, подушку під коліна, так, або трошки залишити зігнутими ноги. З подушкою під колінами це буде найідеальніший варіант, тому що так ви розслабите трохи поперек. Це можна починати робити з першого дня в пологовому, поки ви відпочиваєте або лежите з дитинкою. Так? Тож, в мене тут немає подушки, тому я буду лежати з ролом. Ви також можете його використовувати. Кладемо наші долоні на ребра. Великий палець ми заводимо назад, ось таким ось чином. І намагаємось зробити вдих, розширюючи наші нижні ребра одночасно вбік та назад. Ми не робимо вдих за рахунок як це, вип'ячування, <laughs> так? Ми не розкриваємо ще більше, а ми навпаки стараємося дихати у сторони та вниз в великий палець і робити вдих і видих. На видих ми збираємо ребра і трохи підтягуємо м'язи живота. Ви повинні відчути, як вони збираються. Я знаю, що зараз ваш живіт – це якесь таке щось незнайоме, так? Воно <laughs> дуже багато там місця, зараз органи ваші в різному <laughs> положенні, тому не намагайтеся одразу зробити там на 10 балів. Просто робимо, просто намагаємося відчувати. Якщо ви зараз нічого не відчуваєте, це нормально. Просто ми робимо широкий вдих і спокійний видих. Підтягуємо живіт, знову вдих і видихаємо. І знову. Збираємо. Продовжуємо дихати. Ще раз.
Добре. Звідси ми збираємо по одній коліна, переходимо в положення на бік. Тут ми лежимо без подушки, можемо покласти руку під голову, ноги краще зігнути, щоб була більш стабільна позиція. Ви можете рукою трошки себе підтримувати. І знаходимо рукою наш живіт. Ми тут можемо дозволити йому випасти, так, <laughs> цю неестетичну зараз для вас позу. Знаходимо, як він розслабляється, так, руку розподіляємо на зону матки зараз. Так, вона ще не опустилась за кістки, тому ми можемо відчути це місце. Робимо глибокий вдих і на видих трохи збираємо живіт. Так, відчули цей незначний рух. Добре. Зараз акцентуємо увагу на нижні ребра, як вони починають втискатися в підлогу і назад. І руку розподіляємо, можемо тут покласти всі пальці на нижні ребра зверху. І на видих зібрались. Знову вдих і видих. І ще 5. Продовжуємо дихати. Ми збираємо кожен раз ребра і живіт. Знову. Це дихання ви можете також використовувати, поки ви годуєте ваше немовля, воно ніяк не заважає. Це найкращий вклад, який ви можете зробити в ваше відновлення. Я вам серйозно кажу, зараз дихання не недооцінюйте. Це зараз найважливіше, що ви можете робити з тілом. Це дихати з включенням діафрагми і живота. Тут повертаємось через... Ні, повертаємось сюди. Так, хочу наголосити, що ми дихаємо, стараємось дихати діафрагмально з включенням живота та м'язів тазового дна. Тобто ми кожен раз їх підтягуємо, знаходимо, стараємося знову відчути. І не дозволяйте ви брати на себе основну частину роботи грудній клітині, так, коли вдих відбувається за рахунок розкриття ще більшого вгору. Цього ми не робимо, це те, що навпаки провокує ще більше вивалювання, так, животу, якщо ми ще більше розкриваємо. Ми зараз збираємося.